Яка саме касета потрібна, щоб вирощувати розсаду томату? У нас тут повідомлення є від Ярослава. Реагуємо на нього. Підкажіть, будь ласка, хто займається вирощуванням розсади томатів на продаж в касетах? Яка потрібна касета, наскільки осередків дуже потрібно та яку замовляти касету? Дякую. Дивіться, дивлячись, яку розсаду будете вирощувати. Якщо в касетах, то куди вона буде йти? Відкритий ґрунт або закритий ґрунт? Скоріш за все, відкритий ґрунт, це буде вирощуватись розсада, і вам потрібна касета 160. В залежності від, ну, в середньому 160. Є таке, що великі господарства, вони використовують касету 260. Великі, це найбільше в Україні господарство, наприклад, це компанія Інагро. 5 тисяч гектар томатів, відкритий ґрунт. Там 260. Якщо комусь на замовлення, щоб менше було проблем, щоб люди потім не згадували, що там якась у вас не така розсада, то беріть 160-ту касету, беріть касету із первинного матеріалу, щоб вона гарно гнулася, потім встановлювалася. Якщо вам потрібна інформація з приводу вирощування томатів, перший, другий оберт для теплиць, у мене є курси на сайті tim-agro.com. Посилання на головній сторінці TikTok, Instagram і в YouTube теж є під цим відео. Можете перейти. Також плануються курси по вирощуванню томатів в відкритому ґрунті. Вони будуть ближче туди взимку, січень, лютий вони там будуть. Так що можете проходити. Розсада в 160-й касеті більше не потрібна. Там 54, 77, 96 для відкритого ґрунту не підходить. 126 можливо. Тому вам треба передбачити, що ви там ще будете вирощувати. Можливо, щось там ви будете якісь кавуни вирощувати. Якщо там після томату ви хочете вирощувати кавуни або там на наступний рік, тобто якесь середнє знайти, то беріть 126 касету. А так, чисто під томат, під капусту 160 і вам буде все чітко. 160 касета, розмір касети 60 на 40 сантиметрах.